Доброго дня! Як працює застосунок Autosecurity, сигналізація керування сигналізацією Autosecurity A1. Зараз ми знаходимося на заправці Укрнафта, бачимо місце розположення, можемо вибрати, де знаходиться телефон. Зараз у нас часткова охорона, увімкнено відеорегістратор, на зв'язку система та параметри системи — це акумулятор, температура в салоні, температура двигуна, GPS включена. Зараз знаходиться часткова охорона. Якщо ми відчиняємо дверцята, як ми бачимо, з'являється картинка відчинених дверцят. Зачиняємо декілька секунд, і дверцята зачиняються. Якщо включаємо запалення, бачимо ключик запалення. Якщо заведемо двигун, бачимо заведений двигун. Але у нас часткова охорона, ми не можемо ще їхати. Включаємо мітку. Зараз буде підключення. Є підключення, автомобіль знято з охорони. Це значок означає, що мітка в полі зору системи. Здесь історія, що происходит, і налаштування. Налаштування не буду,
Мільйон на мрію та сертифікат.
прошу пробачення. Налаштування не буду показувати, тому що там вказані телефони керування. Але в налаштуваннях можна включати, виключати пуші, змінювати датчики та інше. Якщо ми нажмемо сюди, ми можемо, вимкнено запалення, поставити охорону, посигналити, включити режим антипограбування, включити двигун, сервісний режим, відкрити багажник. Ну, наприклад, включимо двигун. Як ми чуємо, двигун заведено, система в охороні, ну, включено запалення. Зупиняємо двигун. Все дуже швидко. Зняти з охорони. Автомобіль знято з охорони.